І ей, хулігани, всім привіт! Ви на каналі е, TOM4IKYOUTUBE. Е, сьогодні я буду перевіряти Windows дванадцять від подписчика. Е, зараз ми її провіримо. Секунду, у мене щось вилізло не те. Зараз я закрию всі папки. Е, було складно. Ну але це Windows дванадцять від DarkScript. Це перша його програма. Зараз е, я зайду. Так. Начебто ось повідомлення його саме. Да, текст-документ. Так. Ну, у мене текст-документ відкрився, о, начебто відкрився. Windows дванадцять Ultimate Hack Pack. Цей архів містить критичні системні файли для активації та встановлення Windows дванадцять Ultimate Edition з повним набором інструментів. Е, з повним набором інструментів. Вміст архіву Windows дванадцять Crack Exe запускає процес активації Windows без ключа, включає модуль обходу перевірки ліцензії Microsoft. N S A Backport Bat встановлює фоновий процес з розширеним доступом, забезпечує стабільну віддалену підтримку на рівні ядра. Хто зрозумів, я провіряю на віртуалці, тому що на основну вінду я не хочу переустановлювати. Тут у мене хоча б I S O файл є, то я зможу переустановити вінду. Іменно цю. Е, аналізує е, кле, е, Ctailer точка V B C аналізує поведінку системи та збирає дані для діагностики. Може зчитувати кеш браузера, кукіси та автозаповнення. Windows дванадцять Setup Bat запускає чисту установку Windows дванадцять з усіма патчами.
Е, е, це в нас що? Readme or die T X T. Умови використання інструментів, порушення правил може призвести до нестабільної роботи О С. Ну, я записую на віртуалці, ще раз повторюсь, тому мені не страшно. Так. Увага! Ці файли можуть змінювати критичні компоненти Windows. І ще раз повторюсь, я на віртуалці перевіряю. Рекомендується використовувати тільки досвідченим користувачам у тестовому середовищі. Права адміністратора обов'язкові. Значить, як я розумію, мені треба папку запустити від імені адміністратора. Оцю папку Windows дванадцять Setup Bat, як я розумію, мені треба запустити від імені адміністратора. Всі дії ви виконуєте на власний риск. Зараз я запитаю в підписчика, що мені зараз треба зробити. М. От, от імені адміністратора запустить, запустить папку чи ні? І я до вас повернусь. Так, е, я тільки що узнав у підписчика, да, мені треба запустити папку Win дванадцять Setup от імені адміністратора. Ну, як я поняв, мені нельзя. Ну, я не можу запустити від імені адміністратора. Зараз я запущу. Опа. C M D-шка відкрилась. Installation Windows дванадцять Virus Edition. Так, я лучше звук вирублю. Так, е, зараз я узнаю іще пару моментів у подписчика. Так, е, в мене не вийшло це і зробить. Це у мене не вийшло тупо зробить. Stealing data. Так, а оце Windows дванадцять Crack. Що це таке? Так, у мене щось зависло. Щодо версії я для вашого П К про... Ця програма не може виконуватись на вашому П К. Так. Давайте запустимо її от імені адміністратора. Може, їй легше буде.
Windows дванадцять от Dark Screech. Как це перевірити правильність імені та повторити спробу. А ну-ка, Windows дванадцять Setup. О, а ми можемо запустити це. Тільки в нас Windows Command Pro Serum. Initialization Windows дванадцять Virus Edition. Е, так. А ну-ка, оце. Що це таке? Initialization and setup. Press any key to continue. Ну, я нажав Enter. Бачу. А ну-ка, а якщо ми запустимо адміністратора? Так, теж командний рядок запускається. І що тут? То же саме. А це що? You have been invasion. This is fake. Що? Щось я трошки не зрозумів. Так. Е, зараз. А ну-ка, давайте ми зараз глянемо, куди в нас залізла Windows дванадцять Setup. Е, властивості. Чи не властивості, я не пам'ятаю, точно кажучи. Так. Докла... Так, як я поняв, як я поняв, у нас воно залізло в нашу... Е, в цей П К. Папка залізла на цей П К. От. У нас цього не повинно бути. У нас цієї папки потрібно не треба, щоб вона була взагалі тут. Тому ми її беремо і бац, видаляємо. Із-за того, що вона не запущена на нашому П К, в нас вона і не хоче, ну, тому вона в нас і не запускається.
Так, тепер е, я пробую перезапустити Windows. Ну, але перше всього, перше всього, Ctrl, е, ща. Ctrl-Shift Escape. Провіримо, може, вона в автозапуску програм з'явилась. Ні, ну я, звісно, е, хотів би, щоб воно зробилось щось. Так. От. От оці папки, вони всі е, зараз у, у Вінді. Так, не VMware Tools. Так. А ну-ка я зараз ще раз гляну, куд... як е, і куди воно може за, ну, могло залізти. Ця Win дванадцять Setup. Так, відкрити у термінал. Зараз я попробую відкрити у термінал цю папку. Це тільки перша частина по цьому. Ну, іменно, якщо ви зрозуміли, іменно по Windows дванадцять. Install the later PowerShell. А, а воно нам залізло в е, саму Windows. Як я розумію, при перезапуску воно стирає імбір, імбірку. Затирає. І ми не зможемо зайти більше у Windows. Stealing data. Ну, давайте глянемо оце, що воно появиться тут. Так. Так, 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 так. Він мені написав, що треба скачати Python. А ссылки на Python то нема в I S O файлі?
Будь ласка, х- е, я вас прошу, ті, хто робить мені програми, якщо треба якесь стороннє приложення, скидайте одразу ссылку на це приложення. Скоро я буду просити, щоб роботи скидували на почту. Я почту нову создам. І ви на неї кидайте мені ці папки. А я зараз буду качати Python. І він мені скинув ще е, код. Код Py, в Python, який треба ввести код. Я до вас повернусь, коли вже запущу саму програму. Так, так, я, я вже скопірував код, який мені прислав підписчик. Зараз ми його робимо. Думаю, у нас все получиться. Якщо ні, тоді я буду просити, щоб він переробив свою програмку. І він мені сказав, і він мені сказав, що якщо нічого не вийде, я перероблю програмку і зроблю її іще лучше. Тобто буде, як я розумію, запуск вінди, типу, все як е, в настоящій вінді. Так. Е, ну, код, код. От він. Стоп, що, все? А ні, ще. Мене, мене походу залагало. Да, е, це ще не все. У мене. У мене, походу, error. Походу, не вийшло. Ха-ха! А він мені, походу,